Привіт, з вами, як звичайно, я Спікер коала. І сьогодні.
Дивіться, братва, що тут?
Ну, Ну ладно, не сьогодні, а вчора.
Тут Соняшника, яке сміття. О, дивіться.
Ладно, нам не сьогодні, а вчора були привезли. То, коротше, зараз вони будуть стрибати.
Ось що прийдеться, команда.
Ви впевнені в цьому?
Да. Давай.
Да. Якщо я втону, чи якось інше помру, то Андрій чи Спікер коала буде в цьому винний.
Братва! Братва, допоможіть!
Так само з Ярославом.
Ага. Давай, стрибай уже.
Ладно.
Давай, на рахунок три.
Я другий.
Раз, два, три.
Назад вода.
Я не дострибну.
Ну, другий раз, два, три.
Ярик взагалі не далеко.
М-да.
Бо я не вмію сибати.
Тепер я.
Братва!
Блін, може і мені стрибнути?
Давай я потримаю.
Давай, ти в носках.
Давай.
Андрій!
<laughs> Він не може вилізти.
Давай.
Що ти робиш? Лице. Нормально.
Давай.
Ти лице. Хоча в тебе вже й так бачили, тому не страшно.
Давай!
Давайте, пригайте. Йоли! Йо!
Ай, блядь.
Братва, там вода.
Я до води. Двома ногами.
Нормально! Нормально він пригнув, бро. Братики мої, він нормально стрибнув.
Братва, в мене 22 липня, день народження.
Так, я на свій YouTube канал скину його номер.
Тобто в понеділок.
Ви привітайте його з днем народження.
І позвоніть.
Ну, дзвоните як захочете.
Давайте напишіть. Вітаю з день народження.
Давай!
Три.
Король.
Давай. Раз, два, три. Та блін, ти можеш далеко стрибнути?
Є. Кстати, подивіться, Андрій. От посюди вода.
І це ти ще, не, це ж може <laughs> собака не може вилізти.
Обидві.
Не будь дурачком.
Може, допоміг?
Ні.
Вот.
Спасибо, я ще раз спробую так само.
Три.
Два.
Один.
Побіг! Блядь, Ярик, я через тебе не дострибну.
Ти що всю воду туди?
Це Андрій.
Тепер ти далі стрибай. Раз.
Покажи ставок. Ось ставок.
Та вони вже бачили. Давай раз. Два.
Назар хай тікає.
Раз.
Каю.
Два. Три.
А цьому лиш би відговоритись і стрибнути якомога менш далеко.
Блін, може мені теж стрибати?
Давай я познімаю.
Хоча ні, не буду, не буду. Я тут як оператор, я ютубер, я не повинна собі провіряти.
Давай, Назар.
Давай за руки.
Ні, я знаю, як ти тягнеш.
Раз, два, три.
Три.
Не дострибну.
Та вода.
Бо
Раз, два, три.
нехай тікай.
Та він не вміє стрибати, походу.
Да.
Дивіться, тут вже вода.
А може нормально? Що ти так боїшся?
Там вода.
Та ви що вас?
А, купила, бля.
О.
Тепер я.
Йоли, ти чого, дурачок?
Російський корабль.
Ага, давайте. Ну, обоє на рахунок три.
Давай.
Раз, два, три. Обоє.
Зато я.
Дивіться, ось до які в нього тапочки 40. Які в нього. Ти чого його трогаєш? Дивіться, 40-й розмір. 40-й розмір той, що в синій. Це його тапки. Ось до тапки 42 розмір.
42-й.
Хоча
До речі, в мене більше. Це в Ярика просто производитель такий.
цьому, скільки тобі, 13?
Так.
Хоча йому 11, а йому 8.
Да, а мені 8.
Ви розумієте, різниця в 5 років і розміри які.
А подивіться всередину. Це вузькіші, так що вони, по суті, можна сказати, і менші.
Ну, да.
Розмір більший, але вони менші.
О, помогите! А, капіва.
Давай вже, стрибай. Вот, вот, да.
Давайте.
Давай за руки.
Давайте разом. Раз, два, три.
Я.
Що за смс? Ой, блін. Ну, слухайте, думаю, вже буду закінчувати, бо в мене пам'ять закінчується. Ну ладно, з вами, як звичайно, був я, Спікер Коал, Ярослав. Покажись на кінець.